О, здрасте, пес. Йосип босий. Здрасте, я работать. Можна?
Так я й думав.
Шо? Попробуємо поїхати по старим місцям цікавим в Білій Церкві, по класному велотрейлу. Єдиному такому в Білій Церкві. Зараз виїжджаємо на набережну алею Білої Церкви. А, це діти щось бігають прям. Такий кораблик. Колись він ходив по річці. Ну, як видно, вже давно не ходить. Вон мужик купається. Люди загорають, діти бігають, можна не бігти так в розсипну. Наче гарно. ТО на коленки. Цик. Підтирає.
Він кума зробив за 20.
Ну, прикольно. Маленький маячок. Так, там щось собаки якісь гавкають.
Так от гарно. Оце тільки починається велотрейл. О, завжди любив цю штуку. Зараз і поїдемо додому. Що в мене тріснуло? Фу. Хорошо. Страшно. Ну, а це в'їжджаємо, можна сказати, в початок трейлу. І він тут кілометрів, мабуть, щоб десь так 10-12. Тут взагалі кайф отак от попід річечкою котити. Головне не помилятись. Опа. Треба пригнутися. Ого. Ніхіра собі. Тернувся рюкзаком. Ну добре, що не головою. Я думав, там трошки вище. Ех. Скільки ми тут відкатали в свій час. На таких корчелигах страшних їздили, що капець. О! Уї! Оце через цей рів колись був місток. Прикольний. А, вже нема. Блін, жив би я тут, я б точно понастраював тут якихось приколів на цій трасі. Ага, тут, здається, була тарзанка. Чи ні? Та короче, десь була тарзанка. А що це таке росте? Якийсь камиш чи що? Густе таке високе. Пішли подивимося. Як в фільмах жахів американських.
Ну там кукуруза.
Ну, почти. О!
Ты уверен?
Ах, розгон малий.
Мені просто спочатку показалось, що там тупо обрив.
Ха. О, здрасті, пес.
Там так пробіжу.
Хороший, культурний пес. А, ну тут є об'їзний шлях, але ж так не цікаво. Давай, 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 давай. Та слухай. З такими зірками вообще easy. На першій передачці то. Уф. А тут опасян. Кропива. Ти моя кропива. Хоча, походу, це не кропива була. О! Легендарне місце. Ха. Колись десь після цієї точки замітили, що пробили колесо і йшли пішки додому отсюда. Ауч! Уі! О! Отут опасно в дерево в це вписатися. Ну, хоч один мікродропчик був. Опа! Ого!
Ого. Ну я їм.
Ну я попробую. Тут, звісно, виліт трохи не відповідає приземленню. Ну я скорость невелику буду брати, бо я улечу нахер.
Salam alaikum.
عليكم السلام. سلام عليكم. وعليكم السلام.
Фу.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Так я й думав. Так. Да?
Прикол. А, точно. Це тут був місток.
Нет, блядь, хорош.
Та я дивлюсь, по чому тут спускатися.
А. Блядь, ты хуйня.
Яка? Ров цей?
Що? Да.
Да, їх два було. Завжди. Щось таки болить рука. Переключайся вниз. Чуть-чуть не докрутив. Ложка.
Це там ложка і
Не цікаво. Ну, кстати, я ні разу не бачив, щоб він прям работав. Все, коли ми приїжджали, тут було затишье. Не йди туди, пожалуйста, не надо. Така тут місцина гарна, багато цих бесідок люди собі настроїли. Ну і сюди можна приїжджати, відпочивати собі тихо, акуратно.
І тікаймо. Колись ми на цей схил вилазили, там вид гарний. А тепер викупили. І тепер там глемпінг. Ну, чи це не глемпінг, це просто даже як... Я не знаю, як називаються такі будиночки. Так. Ну чо, прикольно, да. Боже, як ми тоді сюди видерлися? Ступенек то не було. Та й таке. І кар'єром трохи видно. Босий, босий. Ні, я так хорошо вкручувати на підвісі не можу. Опа. Оце ти психанув.
Я таке чувство, зараз щось виплюну.
А? Ай, б***. Я забув, що мої здерте. Да, правильно. Туди. Ага. Даже так. І що, прям і проходу нельзя? Вхід заборонено, йожиками усипано. Бляха, я не хочу вертатися. І собака є, чую. Ну, вертаємось. Ну, коротше, ця дамба завжди була закрита. Там, ну, типу заборчик, але спокійно перекидали велики і переходили. Ну, але ж ми таке робили в останній раз до війни. А зараз там машина стоїть, хтось, мабуть, сидить, охорона якась. Не хотілося б пробувати. Сидів би він поруч, можна було б ще крикнути: алло, здрасте, пожалуйста. Можна, а так він на іншому кінці. І собаки там гавкають. Зато тепер вниз, а не наверх.
Хух, серйозно? І ти сюди викрутить питався? Ого. Нормально так. Оце там уже темно зараз буде. Но у нас є аж одна фара. А я свою забув. Що ти? Ти ж мене не цапнеш? До мене підійшов, у мене вже все. Все, це тепер лічить треба. Психолога. А, нарешті дорога. Ху-ху-ху. Мінус тільки, що там зараз далі під горку. Уї. А тут навіть я ніколи не був. Сюди ні разу не доїжджали і не знали, що тут є така точка. Наверху, мабуть, цікаво. Але це якось по-іншому треба було заїжджати. Маленький. Капець, це якийсь дитячий їжачок. Ховайся, тікай. Це він що, притворяється мертвим?
Ти що, нюхаєш?
Чи то він ти? Попердолив. Ні, ну я прям туди лізти не буду. Маленька. Еп. Ну там вон ще одна вроді. А, ні, то вже не хата, то вже щось велике. Це може якийсь завод вообще. Якась труба. Відчувається дух сталкера. Блін. Ну, все розвалене. Все закинуте. Що це було? Ну, якась труба, значить, щось палили. Аж в підвал попровалювалося все.
А, ну ось і ця труба. А оце, мабуть, сама піч була, вон якісь теж трубки торчать. А може, це взагалі була не котельна, так умнічаю. Це якась проходна була. Здрасте, я работать. Можна? А там вон просто дом. Люди живуть рядом з цією херньою. Не, там геть стрьомно. Кстати, в мене трохи відпустило цю часть. О, ну, це вже знайомий літачок. Майже весь шлях буде чисто по гарній викладеній плиткою доріжці. Трошки не вся дорожка гарна. Майже вся. Така гарна алейка для велосипедів і пішоходів. Майже через пів міста йде. І в'їжджаємо вже додому. Ну таке, нормально. Якби без падіння було б взагалі шикарно. Кілометрів, мабуть, <clears throat> загалом десь під 30. Не так, щоб багато, але враховуючи місцевість, ну, трошки енергозатрат. Але так, трошки. Фух.